Хочеться привітати всіх співробітників найкращої торгово-промислової палати, це Херсонська регіональна торгово-промислова палати, побажати всім здоров'я, по-перше, бо це сьогодні дуже актуально. А в їх професіоналізмі ми не сумніваємося. Я вже майже двадцять років співпрацюю з нашою торгово-промисловою палатою. Це найкращі професіонали, і, і до яких в найскрутніших ситуаціях можна звернутися, вони тобі завжди допоможуть. У всіх, навіть в міжнародних якихось великих проєктах, або в дрібних, або в експертизі, завжди тобі професіонально дуже швидко допоможуть. І я бажаю всім сім'ям торгово-промислової палати, всім бізнесменам, всім експортерам і не тільки, всього найкращого в цьому житті, пережити цей коронавірус і е, працювати на благо себе, своїх сімей, своїх компаній і на благо Україні.
Шановний Володимире Миколайовичу, шановні колеги, дозвольте звернутися до своїх колег. Отримувати слова привітання, отримувати слова подяки завжди приємно, а отримувати привітання і подяку від такої людини, як ви, від активної, працьовитої, успішної, успішного бізнесмена, приємно вдвічі приємніше. Тому я вітаю вас особисто і ваш колектив з наступаючим Новим роком. Бажаємо вам успіхів і також міцного здоров'я. І я б хотіла від імені Торгово-промислової палати вручити вам такий, ну, скажімо, незвичайний подарунок. Херсонська художниця розробила дизайн цієї сумки. Так, вона має надпис «Осетер у світі бізнесу». Пробачте. І я, ми її вручаємо не всім, а тільки надійним партнерам, успішним бізнесменам та нашим найгарнішим друзям. Тому я хочу вам її вручити.
Дякую. Дякую. Ми е, будемо старатися плідно працювати з торгово-промисловою палатою та е, нашу рідну Херсонщину прославляти в багатьох куточках світу, як ми це сьогодні робимо.